Зараз з нами на зв'язку Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу». Він інспектує пункти незламності у столиці. І про результати цієї інспекції в нього і запитаємо. Пане Арахамія, доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора всім.
Як виглядають наші пункти незламності і скільки там людей ви побачили?
Насправді ми почали сьогодні з 9 ранку, депутати «Слуги народу», ми всі зібрались, тому що дуже багато скарг від киян надходить стосовно того, що на мапі є пункти незламності, вони приходять, щось зачинено, щось не працює, десь немає тепла, а десь немає інтернету і таке інше. Ми вирішили пройти за одну добу фактично 530 пунктів, перевірити, у нас є такі чек-лісти, де ми перевірити все, що для того, щоб мати актуальну інформацію. Ну, мені, чесно кажучи, зараз як представнику влади соромно, хоча це має бути соромно не мені, а міської влади міста Києва, але мені соромно, тому що коли ми їздили та спілкувались, десь в 20% цих пунктів незламності вони взагалі зачинені, там нікого нема. Хоча всіх вночі попередили, що депутати будуть їхати інспектувати. І тоді ми побачили, що є дивні рухи. Знаєте, десь є 3 генератори, але вони не підключені, десь нема жодного генератора, десь нема інтернету, десь нема води і таке інше. Тобто ми зараз склали весь великий лист, допомагаємо, підключаємо бізнес, волонтерів. Звичайно, будемо давити і працювати з міською владою для того, щоб актуалізувати це питання і на протязі 2-3 днів вирішити всі ці логістичні і організаційні питання. Я зараз з вами знаходжусь в фортеці незламності. Я хочу похвалити Укрзалізницю, бо вони почали готувати ще в серпні, вони підготувались, тут в них є все, що можу вам забажати. І є і буржуйки, де я тут стою, і гарячий чай, і в них є інтернет, і є дитячі кімнати, і є вагони, 200 вагонів, які можуть курсувати по країні, так звані вагони незламності. Да? Дуже багато пунктів, і навіть якщо буде повітряна тривога і потрібно буде покинути терміново цю фортецю незламності, є спеціальні облаштовані підземні сховища, де люди можуть спуститися і продовжити проводити свій час. Тому це треба брати за приклад. Ми будемо спілкуватися з міською владою міста Києва для того, щоб негайно усунути всі знайдені нами незручності. Хоча хочу всім киянам ще раз побажати триматись, треба мати заздалегідь заготовити всі в сухому вигляді продукти на тривалий період, тому що є інформація про те, що наступного тижня можуть бути нові ракетні удари і будуть нові блекаути. Тримаємось, разом переможемо.
Дякую вам, Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», був з нами на прямому відеозв'язку.